Ще інший депутат, про якого я не знаю, сказав, що вони хочуть зібрати колектив і послухати їхню думку.
Ну, я такого не говорил, это он придумал.
Ну як? Ну тільки що журналіст.
Ну, Юра говорил, що якщо треба, каже, зберемо людей.
Ну чекайте, знову. Ну що, такого не було?
Ну що ви,
Тетяна Васильівна, будете враховувати думку колективу?
Іванівна?
Тетяна Іванівна, значить, я залишаюся на позиції, що маніпулювання людьми і колективом не потрібні.
Перепрошую, Тетяна Іванівна.
Ви знаєте, скільки колектив настраждався за весь цей період? І от зараз черговий раз, коли люди бачать двох керівників, двох людей, скажіть, будь ласка, все інше емоції.
Да. Да. Угу.
Хтось любить когось більше, хтось менше.
Будь ласка, будь ласка.
Хтось комусь подобається, хтось не подобається. Але скажіть, будь ласка, якщо люди, яким не подобається президент, вони що? Не виконують рішення судів, чи вони, можливо, їх питаються думку на виборах? А в даному випадку у нас є суди, незаконна гілка влади, де повинні всі виконувати рішення судів. Я розумію, подобається, не подобається. Тоді, коли я була в колективі, звичайно, більшість колективу підтримувала мене, і вони дійсно були на моїй стороні, тому що ми зібрали тоді близько 700 підписів, яких усумнився Василь Васильович, які підтримували саме мене як головного лікаря. Коли прийшов Василь Васильович, він почав збирати підписи людей. І знову ж таки, людям, які хочуть працювати, знаєте, їм абсолютно байдуже, хто керівник, їм аби працювати і мати заробітну плату. А сьогодні хто наскільки кому подобається, мало кому хто нам де не подобається. Я, наприклад, не знаю, чи варто зараз маніпулювати людьми і знову збирати, тому що люди... Я вам скажу, я не мала права весь цей час, не мала змоги спілкуватися з жодним членом колективу по одній єдиній причині. Тому що це було все розцінено Василем Васильовичем, як тиск на колектив, як залякування звільненнями і так далі. Нікого, я присягаюсь ось тут, в цьому кабінеті, що з сьогоднішнього дня ні одна людина не буде звільнена ні по яких причинах, по одній єдиній причині, що люди мають право висловити свою думку, а якщо вони, ну як, коло керівника, вони виконують розпорядження того керівника, який є. Обливати брудом, да, ну це вже кожна інтелігент, як це, кожен в своїй мірі відповідає за да, рівень освіченості, дозволяє йому бути інтелігентним чи ні. Збирати людей і зараз сказати, хто що думає, ви знаєте, люди опустять голову. 10 місяців фактично я в колективі, ну я не то, що ну більше півроку я в колективі не була. Скажіть, будь ласка, як зараз людям, одні дивляться на мене, інші дивляться на Василя Васильовича, вони що мають оцінювати? Хто як гарно говорить і хто наскільки правий, хто не правий?
В даному випадку є суд. І я стояла на позиції, от що скаже суд, я послухаюся суда. І коли ухвалою прийшли і сказали, що я маю залишити кабінет, я 11 серпня без зайвих проволочок забрала протягом 2 днів, забрали звідси речі, і я більше в колективі не появилася, і людьми я не маніпулювала. Все, що робив Василь Васильович, це залишається на його совісті. Він хоче робити це далі, я проти. Того, що все те, що робили і стачки, і наполягання на людей, щоб вони писали якісь бумаги, і висловлювання, і друковані матеріали. Ну, не знаю. Я сьогодні проти того, щоб людьми маніпулювати. Люди хочуть робити, і вони не знають. Знаючи, що завтра може хтось нагніватися на когось, щось зробити не так, я проти.
Пані Тетяно, вас майже півроку не було в лікарні.
Так.
Як ви віллєтеся в колектив знову?
А як я маю влитися в колектив, як я в цій лікарні 35 років в одному напрямку ходила на роботу? Що значить вільєтися? А я чому маю в нього вливатися? Я з нього не виходила. Я просто не мала права певний час підписати документи і управляти цим колективом. А тисячу людей, які тут працюють, це мій колектив. І я в ньому 35 років я знаходжуся. Я прийшла в колектив лікарні, коли тут було 160 чоловік, і виріс колектив при мені до 1100 чоловік. Як це? Я маю вливатися? Я що маю, куди вливатися? Я приходжу на робоче місце і управляю, як менеджер. І того зараз починати збирати чи керівників служб, чи людей, люди займаються своєю роботою, оперують, оглядають пацієнтів, повна лікарня пацієнтів. Кому це потрібно? Нам що, збори трудового колективу мають розв'язати спір? Є спір, достатньо.
Скандалів для нашої держави і так же досить.
І ніхто не стоїть, я за те, щоб працювати. І людей не варто маніпулювати людьми і людей відволікати. Зараз давайте будемо робити стачки, маніфестації і так далі. Будь ласка, хто хоче маніфестації і стачки, на вулицю, на Майдан, туди, куди треба. Лікувальна установа для того, щоб надавати медичні